Мій високоріс алко представляє собою сукупність двох інструментів. Мультиінструменту МТ-40. Ось так він виглядає. Та насадки високоріза до нього. Назва насадки ХСА 4020. Ось так вона виглядає. Як бачите, вони вже вживані і я вам скажу, що доволі гарно вживані. Користуюся я ними вже другий сезон. З'єднуються вони за допомогою різьбового замка, в якому насадка одягається на трубу мультиінструмента. І далі це все закріплюється ось таким пластиковим замком шириною сантиметрів з 10. Ну і ось так це виглядає. Покажу вам зблизька, як виглядає сам замок. Ось така пластикова накладка з різьбою. Ну і тут оця втулка. Це все з'єднується ось таким чином і піджимається. Якщо чесно, після покупки я очікував, що цей замок це буде слабке місце цього інструмента, я якось скептично був налаштований. і очікував, що за кілька місяців воно розшатається, почне слабо його зажимати, буде люфтити, не піджимати, віджиматися постійно. Але я пішов другий сезон вже обрізки плодових і по цей час воно зажимає його міцно. І нікуди воно не ділося. Тут я помилявся. Додам, що мультиінструмент може комбінуватися кількома насадками. У мене є з цієї серії Energy Flex Флекс високоріс, також різ. Так, в комплекті до кожної насадки де ось такий подовжувач. Всі довжини поміряю в кінці: висота без подовжувача, висота з подовжувачем. Ну і так як в мене є кілька насадок, у мене є кілька подовжувачів. Ну і, Звичайно, можна побавитись. Довжина з одним подовжувачем, довжина з двома подовжувачами. Ну і третій подовжувач в такому форматі вудочка виходить ну, довжелезна довжелезна, дуже довго. Щодо подовжувачів, це сплав силуміну, алюмінію, щось таке. Загалом це метал дуже легенький. Я очікував, що вони також десь будуть ламатися, але поки що жоден подовжувач не зламався, але не без факапів. Не дарма в комплекті йде тільки один подовжувач, тому що загальна довжина інструменту і його навантаження, яке ви можете йому дати, все-таки розраховано на довжину з одним подовжувачем. Коли ви одягаєте аж три подовжувача, то якою б легкою не була насадка, а вона не важка, вся вага за рахунок довгого важелю починає давити ось на цю пластикову ручку. І вона стає слабким місцем. Тобто, коли ви про. Пробуєте підняти його по горизонтальній, впираєтеся рукою сюди, оце стопке місце. І в одному з мультиінструментів ми його все-таки вламали з часом. Ось так, бачите, зламалася у нас оця ручка. Воно по цей час працює. Так, але воно зламалося. Оце слабке місце. Тобто більше двох подовжувачів я не рекомендую одягати, бо поламають ручку з часом. Ну і чим довше у вас довжина високоріза, тим менше використовуйте його по горизонталі. Тобто, якщо ви докидаєте два подовжувачі, старайтеся тримати тільки ось так вертикально і швиденько класти на землю, щоб не було отакого, як ви вудочкою хочете там щось десь його пружини підняти. Покажу зблизька самі подовжувачі, як виглядає гніздо, куди воно входить. Ось так і ось так. Спробуємо щось пильнути ним. ось такий результат, сантиметрів 8-10 у нас суха гілячка. Так, по його різальних властивостях не очікуйте від нього, що це буде самий-самий потужний високоріз в світі, але разом з тим він не самий слабкий. Це серед який доволі непогано ріже. Для кого він підійде? Якщо ви арборист, і у вас скажені об'єми дубів, ясенів, кланів і тому подібного, і вам необхідно кожного дня нарізати товсті гілки і багато, то швидше за все вам не вистачить його потужності. В моєму випадку я садівник, і всю зиму я займаюся обрізкою плодових дерев. В минулому році ми обрізали 65 плодових садів. На третині з них ми використовували його. І він мене повністю задовольняє для того. Щоб підійти і з комфортом спиляти там гілочки по частинках по загальній його надійності. В описі буде посилання на відео, де я вже тестував його на то, скільки він може зробити різів на одній батареї. Якщо чесно, ми його е, не жаліли повністю нещадно. От я був готовий на то, що він в мене гавкне там, от е, задимиться і перестане пиляти. Але сіла батарея, а він вижив. Ми пиляли там е, колодочки вільхі та берези. Максимальний діаметр у нас був близько 25, так щоб шина дорізала колодку з двох сторін. Е, можете подивитися відео, от, там все буде наглядно ясно. Як він пиляє, от, чесно, ну мене прям повністю він задовольняє, його ці ріжучі властивості. От як бачите, гілочку спиляв доволі швидко. Е, кілька слів поємності батареї. Там у відео так само буде видно, наскільки її вистачає. Ось це, це монстр. Це батарейка із лінійки Energy Flex. От, е, вона мені подобається, класно, довго тримає заряд, я нею задоволений. От в тому відео її вистачило на 100 різів, причому не тоненьких колодочок, не того, для чого він призначений. А взимку ми часто працювали ним, от як зараз, е, в морозний час, коли холодно, просадки я не помічаю, тому що часто Часто вони мене лежать в бусі без підзарядки, без всяких там термосів. Е, просто лежать і сильної просадки я не помічаю. Е, часто вони лежали під відкритим небом, е, дощ, сніг, лежали в снігу, лежали в волозі. Тобто, якийсь рівень вологозахисту тут є. Він доволі непоганий, бо по цей час вони не гапнули. А я вас запевняю, я не саме відповідальний власник інструменту, я його експлуатую нещадно е, завжди і з усім. Так, покажу вам зблизька, як виглядає ця батарейка. Ось така вона: 40 вольтова, 5 А годин. З тієї серії є 4 а години та 6 ампер годин, здається. Гніздо посадки ось так виглядає. Так, Органи керування, дві кнопочки, які зажимаєш, і воно починає працювати. Тут є у нас резинові накладочки, щоб було приємно для рубки. В комплекті є ремінь, можна підчепити, щоб тримати на плечі на весу. Ну, ось, так. ось так це все виглядає. Так, далі. Сама ріжуча головка. Ну, як бачите, вона в мене засрена вже мастилом. Так виглядає з цього боку, так виглядає з цього боку. Ось тут у нас знаходиться бачок для мастила. Самі бачите, що я сюди заливаю. Довжина шини, здається, двадцятка. Цепи сюди я ставлю Орегоновські, цілком мене влаштовує все. Ну а тепер дивимось на саму довжину. Починаючи від кінчика до кінчика, довжина безподовжувача у нас 2 метри. Сам мультиінструмент десять і десь 90 см. Насадка. Довжина кожної насадки 80 см. Але орієнтуйтеся на те, що входить паз пас з двох сторін, тому орієнтуйтеся на сантиметрів 70. Довжина з одним подовжувачем складає майже 2,75. Але враховуйте те, що у нас шина починається да, звідкись, і у нас органи керування кнопочки, починаються з 35 см. А це означає, що до свого росту чистими ви можете додавати тільки 2,20. З двома подовжувачами. Довжина у нас виходить 3,45, але так само не забуваємося за шину. 20 см та кнопки, тому ці 45 см віднімайте, і це буде плюсуватися до вашого росту плюс 3 метри. Ну і дивимося, як воно працює. Пиляти я буду суху гілку яблуні, яка вже полежала, певне, з півроку. Дивимося, як воно себе покаже. Так ну і щоб не було питань, дивимось повністю суха деревина яблуні. Підсумовуючи все, чи придбав би я його ще раз. Так, придбав би пояснюю чому. Перше, це ходова лінійка. У них оця Energy Flex. акумулятори, бомба, вони мені подобаються. У мене є до них пилосос, у мене є цей мультиінструмент, у мене є тример під них. Тобто, це ходова лінійка. Зазвичай вартість акумуляторного інструменту це в половину вартість самих акумуляторів. Я купив ці акумулятори, вони мене задовольняють. Все, можна докуплювати щось з цієї серії. Ну і плюс сам мультиінструмент, дає можливість також докупляти до нього якісь насадки, а насадки коштують недорого. Так як я показував, можна докупити кущоріз, можна докупити тример насадку. Тобто в нього є перспектив. Тиво, якщо порахувати оцю всю вартість, акумулятор, зарядка, мультиінструмент і сам високоріз, Виходить, ось така от сума. Вона мене задовільняє для моїх потреб. Нагадую, як садівника, який займається обрізкою плодових, а іноді ми там зрізаємо якісь нескладні дерева. За ці гроші цього більше ніж достатньо. Ну і як я вже пояснював, він доволі витривалий. Саме цим інструментом цією насадкою я задоволений.